Девід Андерсон із міста Літл Рок, штат Арканзас, показує голові облдержадміністрації Валерію Кулічу своє татуювання.
I was born in Kiev, so.
Вони зустрілись у літній школі для обдарованих дітей у Количівці. Тут свій дрес-код, у який вбрали і голову облдержадміністрації, і мова спілкування виключно англійська. дві тисячі шістнадцятий рік в Україні оголошено роком англійської мови. Тому перша зміна літньої школи – мовна школа.
Та скаутами себе не відчуваєте зараз в такій формі?
Поки ні, треба б якби вогнище, да яку кашу зварити на вогнище, тоді б і скаутами можна відчувати.
Але дитинство і молодість згадується.
I like rock music, really.
Uh, um,
It's like Imagine Dragons and uh, Fall Out Boys.
hmm. So your musical taste is quite good, I should say.
Yes. What about you?
Huh, well, uh, I prefer to listen to hardcore music, like uh, Bring Me the Horizon and Shikari, uh, The Amity Afflictions and others.
Oh.
Вартість вхідного квитка для дітей у літню мовну школу – перемога в предметних олімпіадах та інтелектуальних конкурсах. Студентам-волонтерам Девіду Андерсону із С Ш А та Вінтао Су з Китаю, аби потрапити до неї, теж довелось перемогти у відбірковому конкурсі.
Я підготував проекти, різні ігри, підтягнув свої мовленнєві навички, щоб сюди потрапити. Я хотів би покращити себе як особистість і допомогти українським дітям відкрити для себе нову культуру моєї країни.
Девід Андерсон емігрував із України разом з батьками, коли йому був рік. У вісімнадцять зробив татуювання «Український тризуб». Він каже, відчуває, що його коріння в Україні і що це і його країна теж.
Спілкуючись з цими дітьми, я відчуваю, що щось роблю і для своєї країни. Якщо вони вивчать англійську мову завдяки мені, я буду дуже радий.
Англійська мова відкриває двері у великий світ, кажуть діти з мовної школи, тому вони використовують усі можливості, аби вивчити її краще.
В інтернеті при спілкуванні у мене дуже є багато друзів по переписці, в соціальних мережах, книжки на англійській мові, серіали, фільми. Навіть коли подорожую до інших країн, О, англійська мова завжди стає мені у пригоді.
Навіть ту ж саму музику послухати, аж приємно, ну, часто буває приємно розібрати слова і зрозуміти, що воно там.
З дитинства англійська йшла найкраще. Тобто а, в мене могли бути деякі там проблеми з математикою або чимось, але з англійською от у мене завжди були гарні оцінки. Я вчився сам і взагалі, ну, почав так активно займатися англійською вже як перейшов до п'ятого класу.
Кожній людині от різний є вік. Молодість, зрілість, там, старість. І в кожному віку притаманні якісь е, речі, які от тільки в цьому віці. От в вашому віці це притаманність вашого віку, це отримувати знання. І з своєї юності, молодості ви повинні винести якомога більше знань і навчитись якомога більше, що вам Господь Бог посилає можливість, от тому і навчайтесь, знання за плечами не носити.
Спілкування англійською у мовній школі цілодобово, двадцять один день. Волонтери з дітьми у мовній школі на всю зміну. Навчання, екскурсії, змагання і розваги – все разом.
Uh, did you know something about Ukraine before you came here?
Uh, girls here are very pretty.
<laughs> That's all
<laughs> yeah. And, and, um, yeah, something like that. I don't remember else.
That's, that's all you knew.
You know, all the world knows that girls in Ukraine are the most beautiful.
Атмосфера у таборі абсолютно неформальна. Наприклад, директор тут не просто директор, а хранитель вогню знань. Голова облдержадміністрації каже, з задоволенням би поміняв свою відповідальну роботу на декілька днів у такому таборі.
Відчувається і, безумовно, хочеться десь от, бути тут поряд, а не їхати далі працювати. То, безумовно, це відчуття, воно є з дитинства, напевно, в кожного. І коли ти попадаєш в ці умови, безумовно, десь щось тут от коле.
У нас прийнято зміни до програми «Веселкове літо» оздоровчої депутатами обласної ради. Минулого року ми ще внесли зміни і, відповідно, розробили положення про таку літню школу. В такому форматі, я думаю, вона працює чи не одна в Україні. Абсолютно безкоштовно, сорок дітей. Перша зміна – це теж діти з усієї області, з кожного району і міста, за участю волонтерів. Вони вже заявили на зустрічі із президентом, а така зустріч була по результатам цих літніх мовних шкіл. До речі, їх у нас працювало сто сорок сім мовних шкіл. То наші волонтери попросились на наступний рік по можливості, щоб ще приїхати до Чернігівщини, на Чернігівщину саме в цей наш табір. В другій зміні тут у нас вже зовсім інша ситуація. В другій зміні це у нас вперше зміна з національно-патріотичного, військово-патріотичного виховання. Там у них дуже багато заходів, але справа не в заходах. Справа в тому, що ці діти, от я був на відкритті цієї зміни. Там, там очі горять, там дійсно дійсні патріоти на нашій державі, вони живуть цим.
Я би сам, якби був дитиною, навчався би на п'ятірки, щоб приїхати сюди. Кожного дня різноманітні екскурсії, різноманітні заходи, Любич, Батурін, стрільба з тіру, ну, це дуже колоритно, дуже приємно і тим більше проходив сьогодні по корпусах, де вони відпочивають. Ну, ремонт дуже на високому рівні і, чесно кажучи, я би сам тут відпочивав.
Віталій Драч, член шкільного парламенту Ніжинського району, у літній школі вже третє літо підряд. Його товариш Дмитро Тимошенко – друге.
Кожна зміна дивує нас по-новому. У кожній зміні є свої плюси. І, знаєте, тут круто, дійсно круто. Я вибрав літню школу без всяких там.
Ця зміна саме по профілю мені подобається більше.
Угу. А чим?
Ну, тим, що вона національно-патріотична, вона виховує в нас патріотів дух, патріотичний дух, любов до батьківщини, вірність її, відданість.
Угу.
Бійці полку «Азов» проводять для дітей військово-патріотичний квест.
Змагання вони будуть не виснажені, вони будуть цікаві і такі завзяті. Тобто за мінімум часу, максимум спритності, максимум вмінь вони зможуть себе протестувати.
У квесті чотири станції. Перед змаганням на швидкість інструктори проводять з дітьми експрес-навчання.
То есть обязательно проверять, чтобы у человека в карманах вообще ничего не было, чтобы оно не мешало пережимать. Сам находился в зоне АТО. И этому нас обучали. Им интересно, учатся. Надеюсь, что все запомнят.
Медична допомога, яка може знадобитися в будь-якому випадку, всі ходять на, в ліс, там ходять на природу, підвернули ногу, що робити, як транспортувати, це за вухо тягнути.
Це команда, щоб всі от учасники
А куди поранений, умовно поранений?
Умовно поранений в ногу, тому що ну, допомога, травмована нога кладеться на здорову, щоб її якомога менше нерухомити. Наприклад, якщо людина без свідомості лягає, то підходиться, підбиваються ноги. Згибай, згибай, згибай ноги. Потім на себе. Ого. Це ми розглядаємо такий варіант лайт. Людина без бронежилета, без автомата, без зброї. В таких домашніх умовах.
Я важу, як із усім вместе взяти.
Ну, нормально. Ні, ні, ти, ти згибаєш. Ти свідомо.
Можеш навіть підійти сильніше його пихнути. Згибай, береш, да, за коліна, ставиш.
Коліно, коліно, коліно.
Присідай, присідай. Так, збирайся, щоб тобі було легше. І дьоргай, дьоргай.
Розслабся, Діма, ти без сознання. Діма, ти без
Ну, трошки швидше. В принципі, нормально, але трошки швидше.
Це у нас М М Г.
Це вони, в принципі, вони справжні, просто вони не робочі, да? Я так розумію.
Да, да, тут вони тут всі обрізані.
А у кого краще виходить, у хлопців чи в дівчат?
У дівчат.
Ага.
Ці дівчата виходять розбирати їх краще. Вони більш більше.
Угу. Зараз вони будуть на швидкість це саме робити.
Так, да.
А як, який норматив взагалі на швидкість?
Ну, як для дітей сорок п'ять хвилин.
Угу. А як для бійця?
Для бійця чотирнадцять секунд.
Ложимся вот одну ногу ложим в продолжение тела. То есть если вы стреляете с правого плеча, то нога должна быть продолжением вашего тела. Правая.
А скільки вам років, Ігор?
Мне семнадцать лет.
А ви такі молодий і вже майже своїх ровесників інструктуєте, ну, от як стріляти з гвинтівки. Звідки ви це знаєте і чи давно ви в Азові?
Ну, я пришел сюда где-то год назад. Просто я понимал, что я очень, ну, как бы маленький для того, чтобы вести какие-то боевые действия. И мне хотелось научиться этому как можно скорее. То есть я попал к ребятам, которые прошли войну, ну и как бы они меня учили тому, чему научились сами.
Розбірка-збірка в екстремальних умовах, стрільба, знову ж таки, з стресової ситуації.
Аби умови дитячого табору наблизити до екстремальних, дітей перед виконанням завдань дезорієнтують.
Мальчики делают пятнадцать оборотов, девочки десять. Вокруг, ну вот по кругу, полных оборотов. Потом вы добегаете сюда, делаете семь приседаний, ложитесь, и, ну, я считаю, до десяти в течение этого времени Можно вы должны сделать выстрел. Быстрее! семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать. Стоп! Давай! Быстро! Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ложись. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать.
п'ятнадцять.
Молодец, Мариша, дальше.
Ранение в правую ногу упало. Давай, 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 правая нога болит.
Давай, Мариша.
Давай, больно, давай, быстрее, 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 быстрее.
Давай, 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 бегом! Мины падают, лежим, перематываем!
Еще один раненый, следующий раненый, следующий раненый. Быстрее, быстрее, зафиксируй. Давай! Раненого добили.
Давай, давай, давай! Вот! Давай, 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 давай!
Мені все дуже сподобалось, було дуже цікаво. Я думаю, що вони поставили в нас такі екстремальні умови, просто така паніка, і ти не знаєш, що тобі робити. Тако, тако цікаво дуже <laughs> просто, такі гарні заходи проводять.
Вперше щось подібне з нами проводять.
Найбільше сподобалось абсолютно все і запам'ятається також абсолютно кожна мить.
Побачив, що в дітей дуже багато емоцій, дуже багато задоволення, дуже вони в захваті від відпочинку тут, від організації, від програми, яка створена для них, скажімо так, освітньої, патріотично-виховної.
Юрій Літковець до дітей приїхав не сам, а зі своїм бойовим побратимом, який вже встиг стати легендою українського війська.
Це, можна сказати так, легендарна собака Рем, гладкошерстний фокстер'єр. Він, якщо вкратце про нього розказати, він завжди улюбленець дітей. Йому він також з радістю з ними спілкується, він також з ними перебував в районі виконання бойових дій, в районі Мар'їнки, Дебальцево. Він
Також ми спеціалізуємося на пошуку вибухових речовин.
Ага.
Так, Рем? Ну.
Ці заходи, на щастя, вже майже щомісяця, навіть майже щотижня проходять. Це дуже приємно. Дуже приємно чому? Тому що діти – це наше майбутнє, а кому, як не, не, не нам, займатися їхнім вихованням.
Залучаєте завжди ветеранів АТО, так, до подібних заходів? От приїжджають?
Звичайно, кожного разу вибираємо кращих з кращих для того, щоб вони могли і гарно з дітьми поспілкуватися, і дуже якісно довести інформацію, і особистим прикладом показати, що е, зараз на Сході воюють справжні лицарі.
Альберт Черешко, ветеран сорок першого батальйону тероборони, переконаний, дітям потрібно не тільки передавати найкращий досвід, а й не боятись говорити з ними про поганий, щоб не повторили. За відвертий діалог і квест діти виписують військовим грамоти. Вони, звичайно, не такі високі, як державні нагороди, але не менш важливі.
Ми повинні віддячувати цим людям, які знаходять свій час на нас, і, звісно, ми будемо пам'ятати ці моменти, ці миті.
Вважаю себе, ну, патріоткою України. Я завжди е, підтримувала, намагалася якось допомагати бійцям в зоні АТО. Е, і таке.
А як, яким чином саме?
Е, ми пересилали їм речі, збирали кошти в зону АТО, і е, якісь подаруночки, листи писали, малюнки малювали, всіляко намагалися їх підтримувати.
Кадровий військовий Збройних сил України капітан Юрій Літковець, який захищати свою країну поїхав з Криму, нагороджений не одним державним орденом за свою мужність, каже, аби віддячити, потрібно не виграти війну, а не допустити її.
Війну можна розпочати завжди, для цього багато розуму не потрібно. А от зберегти мир і не допустити, і припинити цю війну – це дуже важлива річ. І дуже важливо, щоб діти розуміли, підростаючи, що країну потрібно берегти, а не розвалювати.